Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Міжсезоння, можна назвати березень місяць, це щось середнє між зимою і весною. Сьогоднішня погода тим більше. У нас пішов трошки сніжок. А ми в дуже гарному місці. Це дорога до Гути, дуже гарна траса. Бачимо засніжені вершини гір. Будинок, який ми будемо оглядати, зовсім близько до Гути. До Гути, яка на сьогоднішній день одна з найдорожчих по землі, бо сотка сягає від 1000 доларів і далі. Наше село всього в 13 кілометрах від Гути, 20 хвилин на авто до відомого туристичного місця. А від цієї шикарної траси всього в 4 кілометрах. Ось така дорога вже на нашому селі. Асфальт, але побитий. Знаю точно, що все це буде дуже швидко вже в найближчому часі ремонтуватися, і такі місця будуть коштувати значно-значно більше. Я не піднімаю ціну, я просто знаю про це, тому що є вже досвід місця розташування, і ці місця дуже гарні. Ось подивіться. Досить сучасне село, село, яке має багато магазинів, школу, будинок культури, дитячий садок і все необхідне для життя. Місце розташування – це одна з головних переваг будинку. І от ми вже на місці, поблизу нашого будиночку тече річка, є чисте джерело природне зовсім поруч з будинком. Чисте карпатське повітря, мальовничі краєвиди, річка, природне джерело. Ось вже які багатства бачимо біля нашого будинку. Тут є все для тихого заміського життя, ведення власного невеликого господарства, навіть розвитку туристичного бізнесу. Будинок міцний, теплий, затишний, хоч і не дуже великий. Збудований на совість з міцного дерева, газофікований.
Гараж з вулиці заїзд. Можете відкрити.
Дорога спереді будинку і зліва, тобто гараж на розі вулиці, і будинок має тільки справа сусідів.
Нам відкрили гараж, він дерев'яний, з досить новим дахом із шифера, добре провітрюється, сухий гараж з дерева. На розі гаража вуличка бокова, тобто зліва.
До річки і туди вверх. Можна так дорогою йти, можна так, як ми їхали.
Оглядаємо подвір'я і будинок. Будинок дерев'яний, з міцного дерева, на фундаменті, огороджений, має 10 соток землі, є криниця. Дуже важливо підвалини, на чому стоїть будинок. Вони дубові і суцільні, і ось ці кутове дерево теж дуже важливо.
Боку, да, відкриває.
В кінці двору є такий пагорб і рівна місцина на цьому пагорбі. Забираюся на цей пагорб і роблю ось таку панораму огляд. Звісно, весною тут буде рай, коли заспівають пташки, розквітнуть дерева, зазеленіє трава. Ця місцина мені дуже сподобалася тим, що наверху ось така рівнина, вже готовий майданчик для альтанки, для відпочинку. Прекрасне місце, погодьтеся, для споглядання природи. А ви знаєте, що в Карпатах картини природи змінюються чи не щогодини, в залежності від погоди, ну і від пори року, звісно. Ну, а це пивниця, льох, погріб на цій же ж площадці.
Ну, ви тут дивіться, аж туди на гору, як класно.
Ну, тут до лісу близенько, тут вже нема що сказати.
Так, до лісу зовсім близько. Річка, джерело поруч. В лісі гриби, ягоди. Одним словом, місця дуже гарні. І не за всі гроші світу.
На таких підвалинах сарай і під бляхою. Ну, це або розвалити, або ремонтувати. Далі для сіна. Сіном піднімається разом. Дах рай на тесаному камені. Тачка така старовинна.
Угу.
Нема тут нічого.
От з такого дерева ця стодола.
Ну. Та тут забирало таке, що ми говорили.
Да, стодола. І далі йдемо дивитися будинок. Це навіс сараю. З цього боку, да, відкриваєте?
Ну.
Тут діляночка перед цим входом. Два входи. Це один вхід і ще один вхід.
То був вхід з вулиці, а це з внутрішнього дворику. Ось ми бачимо там подалі криницю. Є шифер, який можна використовувати новим власникам. Воно <laughs> як додається, хоч і дах непоганий. І заходимо з входу парадного, скажімо, з вулиці маленької.
Другий вхід з цієї кімнати. Тут конвектора немає. Тут є і конвектор, і піч. І конвектор, і піч. Підлоги дуже хороші, рівні скрізь. Ось така кімната. Виходимо сюди. Такий закуток з димоходом. Тут стеля трошки впала. І тут кухня. А з газовою плитою кухня.
З кухні ми виходимо в коридор заднього внутрішнього дворику.
Така велика-велика кладовка з дуже гарною підлогою, дубовою міцною. Вихід на стріх і величезна кімната. Може бути ванною, може бути кухнею.
Така дужка. От. Коридорчик. І двір.
І вхід з внутрішнього дворику. Маленький фрагмент.
Сходи. Ліворуч кухня, праворуч ось така велика-велика кладовка. 5 на 4 чи на 3,5.
І про ціну. Вартість усього домоволодіння на 10 сотках землі 13 тисяч доларів. Для порівняння, у цій місцевості ціна тільки землі складає від 1000 до 2000 доларів за сотку. Тож, купуючи цей будинок, ви отримуєте готове житло. Будинок знаходиться поблизу рекреаційної заповідної зони, туристичної зони в районі Гути. Це популярний туристичний регіон. Головна природна окраса – гора Сивуля, найвища вершина масиву Горгани, куди щороку здійснюють сходження сотні туристів. Навколо величні ліси, чисте карпатське повітря, мальовничі краєвиди, а також річка та природне джерело, що знаходяться зовсім поруч з будинком. Тут є все для тихого проживання на природі, ведення власного господарства невеличкого або навіть розвитку туристичного бізнесу. Як вам цей будинок? Напишіть у коментарях свої враження, а також підписуйтесь на канал Житло Є, щоб не пропустити нові цікаві пропозиції нерухомості в Прикарпатті. До зустрічі у нових відео. Дякуємо за увагу!